Всім привіт! Хочу поділитися сьогодні з вами рецептом оселедцю. Значить, нам потрібно свіжоморожений оселедець, краще його чуть-чуть, щоб він був підмерзлий. Потрібно почистити, помити, звичайно, і нарізати на шматочки. Можна відразу і хребет забрати, плівку зняти, а можна ось так шматочками, як ви бачите на відео. Дуже-дуже смачний рецепт. І ми його готували ще, я з свого дитинства його пам'ятаю, мама його готувала, і я вже скільки років готую. Дуже-дуже смачний. Пробуйте і пишіть свої відгуки. Отже, оселедець ми нарізали, складаю у контейнер, чи в каструльку, чи в миску, тому що його потрібно буде у холодильник. Тоді я люблю побільше цибулі. Цибулю потрібно півкільцями нарізати і також додати до оселедцю. Цибуля вона промаринується разом із оселедцем і дуже-дуже смачна до картопельки з хлібчиком. Дуже, я можу <laughs> багато його хвалити. Ну, я думаю, потрібно один раз спробувати і все буде зрозуміло. Отже, цибульку нарізаємо і будемо готувати маринад. Якщо є дітки, то, звичайно, краще кісточки подіставати. Я так робила і так робила. Виходить завжди смачно. Ось цибульку ми так трішки пожмакали. І ось наш рецепт. Можна поставити на паузу. У описі я також напишу рецепт маринаду. Тоді ми приступаємо. Потрібно сто грамів, я вже забула, здається, сто грамів олія, оцет. Так, сімдесят грамів оцету, сто грамів олії. Я все зважую відразу в миску, щоб перемішати. Дві чайні ложки цукру, одна чайна ложка перцю і ось така томатна паста, дві столові ложки. Можна робити і без томатної пасти, я також пробувала і так, і так. З томатною пастою мені смачніше, якщо є можливість, і роблю з томатною пастою. Ну, пробувала також і без томатної, також смачно, повторююсь. Тоді потрібно посолити рибу одну столову ложку, таку добру столову ложку, можна чуть-чуть більше солі. Ну, тут по вкусу, в кожного різний смак. Хто любить солоніше, хто любить менш солоніше. Ось ми ось цей маринад виливаємо на рибку, все гарненько перемішуємо, і вона буде маринуватися у холодильнику хоча б на двадцять чотири години, на сутки. Поставили і на наступний день ми вже їмо, можна їсти.
Ось закрили контейнером, кришечкою і забрали в холодильник на двадцять чотири години. Пройшло у нас двадцять чотири години, подивіться, цибулька як промаринувалася, рибка промаринувалася, і можна пробувати. Якщо робити все по рецепту, на один кілограм це десь у нас приблизно виходить три риби. Три риби, не таких середніх. Можна смакувати, подавати до столу. Дуже зручно, що її зразу нарізав, і вона готова стоїть, і в будь-який час береш і куштуєш. Дякую, друзі, вам за перегляди. Готуйте, насолоджуйтеся, всім смачного, до нових зустрічей у нових відео.